У Сумській міській галереї презентували фотовиставку «З Україною в серці». Світлини в національних мотивах – це результат творчості студії «Мальва». Два роки тому кілька фотографів об'єдналися і почали працювати разом.
До Дня Незалежності студія вирішила зробити подарунок нашим сумчанам, ось саме показати наших пересічних громадян, які зображені на наших фотографіях, от в такому незвичному вбранні. Я думаю, що ця виставка для наших громадян, вона їх надихне, нагадає їм про нашу духовність, про нашу державність, допоможе їм, я не знаю, можливо, <laughs> дасть сили і натхнення дочекатися якнайшвидшої перемоги.
З моменту відкриття студії, розповідає її учасниця-фотограф Ольга Вовк, почала збиратися етноколекція з предметів побуту, одягу і прикрас. Цю атрибутику використовують в процесі зйомок моделі.
Багато разів ми получали відмову в плані того, що не треба мене виставляти, не треба мене показувати, ну, в такому плані. Тому ми вирішили, будемо, значить, ми показувати, як це круто носити вишиванку, як це круто, коли там якесь обрядове свято. Да? Наприклад, були проєкт у нас такий, як «Сороки», ми їздили у старе село, і там із молоддю, із хором ми відтворили поди-, таку подію, яка була от справді раніше, такий був обряд навесні, закликали весну.
Ця фотовиставка направлена на те, щоб якраз напередодні Дня Незалежності, великого свята нашої країни, показати красу українського народу, показати красу наших українських традицій. Дивлячись на те, як вдягнені ці гарні жінки, да, і хочеться радіти, радіти, що ми маємо таке надбання.
Виставка, чим вона класна, чим вона унікальна, що тут все ж таки українська культура, українські люди, український етнос, зроблен акцент на то саме, на незламність нашої нації, і вони в своїх світлинах, вони все це фіксують.
Сподобалося, тому що тут зображено дуже класні фото. Я тут можу побачити костюми національні.
Діятиме фотовиставка в стінах Сумської міської галереї до двадцять сьомого серпня. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.